Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Минулий раз вишила такий квадратик. Хотіла, звичайно, коричневий, але вишила той. А сьогодні я от захотіла оцей простенький. Зробити просто механічну роботу. Але вишивати хочеться. І вибираю, яким кольором я би зашила ці 6 прямих ліній. Той бліденький, той бліденький, сірий, мабуть, теж блідуватий буде. І чомусь у мене вибір впав на оце. Розпочинаю вишивати. До речі, навіть дивне поєднання, але побачимо, що з того вийде. А я вам хочу розказати одну притчу. Не знаю, мені сподобалося. Ніколи не думала про це з тієї точки зору. Ну, розпочинаємо. Почула людина, що є на світі правда. Пішла її шукати. Бачить, йде їй назустріч брехня. Куди, людина, прямуєш? Запитує. Йду правду шукати. От добре, каже брехня. Я теж хочу хоч раз її побачити, а то ніколи не зустрічала. Підемо разом. Прийшли вони в одне місто, запитують. Правда тут є? Була, та й пішла щойно, куди, не знаємо. Пішла людина і брехня далі. Прийшли в інше місто, знову запитують. Була тут правда? Була, була, відповідають. Десь тут неподалік ходить. А хто це з тобою, запитують. Це брехня, відповідає людина. Та хто ж може правду разом з брехнею знайти? Дивуються люди. Ти брехню прожени. Дійсно, каже людина. Прогнала вона від себе брехню, дивиться, а до неї вже правда сама назустріч іде. Здравствуй, каже добродію. Дива. Не обманюйтесь. Лихі товариства псують добрі звичаї. Перше посилання до Коринфян святого апостола Павла 13:33. Ніколи не задумувалися, що там, де правда, не може бути брехні. Там, де брехня, кожен день і повсюди, не може бути правди. Задумувалися? І я про те.
А я вишиваю. І ось, закінчуючи квадрат, я думаю, серединка має бути іншого кольору, чи залишити її такою самою темно-синьою, чи це колір морської хвилі, чи висвітлити. Але навіть не знаю, дивлячись на оце. Скоріше всього, буде один колір. Не знаю чому, але один колір. Ось поруч, поверху, іде квадратик з трьох кольорів. Раз, два, три, три кольори. І ось я все-таки почала вишивати тим самим кольором. І навіть не знаю, подобається мені це чи не подобається. Але свою долю медитації на сьогодні, я вам скажу, отримала. Не знаю, десь ця вишивка зайняла часу, мабуть, 10-15 хвилин. А задоволення маса. Я не знаю тих жінок, які не вміють вишивати, не розумію. Це ж все-таки велике-велике задоволення. І ось квадратик вишитий. Вийшло. Я маю вам що показати.